Біблія, божественна єдність та христоцентричність Святого Письма. Вступ, унікальна природа Біблії. Біблія – це не просто літературний твір чи звичайна книга у звичному розумінні цього слова. Це унікальна, монументальна бібліотека, що складається з шістдесяти шести окремих канонічних книг. Ці книги були написані протягом величезного історичного проміжку часу, що охоплює понад тисячу п'ятсот років. Цей період включає зміну епох, цивілізацій та культур, проте письмо залишається цілісним. Авторство, людський та божественний фактори. Написанням біблійних текстів займалося близько сорока різних авторів. Це були люди абсолютно різного походження, соціального статусу та освіти, від царів і державних діячів до простих пастухів, рибалок та пророків. Більшість із них ніколи не зустрічалися один з одним, жили в різні століття і навіть не підозрювали, що їхні праці стануть частиною єдиного цілого – книги книг. Вони писали у різних літературних жанрах: історичні хроніки, що описують події минулого, висока поезія, що виражає глибину людських почуттів до Творця, книги мудрості, що навчають праведному життю, законодавчі тексти, що встановлюють Божі стандарти, пророцтва, що відкривають майбутнє і волю Всевишнього. Однак, попри таку різноманітність авторів та жанрів, ми абсолютно справедливо сприймаємо Біблію як одну неподільну книгу. Чому? Тому що за людським авторством стоїть вищий надприродний автор, сам Бог. Це явище називається богодухновенністю. Дух Святий надихав цих людей, керував їхніми думками та серцями таким чином, що, використовуючи свій власний стиль і лексику, вони викладали досконале і безпомилкове Слово Боже. Вони могли не усвідомлювати повноти картини, але Дух Святий об'єднував їхні праці в єдиний задум. Центральна ідея – червона нитка викуплення. Існує одна наскрізна червона нитка, яка проходить через усі сторінки Біблії, від книги «Буття» до «Об'явлення», об'єднуючи всі шістдесят шість книг в один сюжет. Ця центральна ідея – спасіння людства через Ісуса Христа. Взаємозв'язок двох частин Біблії можна описати так: Старий Заповіт – це час очікування та пророцтв. Він через образи, символи та прямі передбачення вказує на прихід Месії. Новий Завіт – це час виконання. Він описує, як саме ці пророцтва реалізувалися в житті, смерті та воскресінні Ісуса Христа. Свідчення самого Христа про Письмо. Щоб правильно розуміти Біблію, ми повинні дивитися на неї очима Ісуса Христа. Він неодноразово наголошував, що весь Старий Заповіт говорить саме про нього. За підрахунками дослідників, існує близько двохсот прямих пророцтв, що буквально виповнилися в його житті, не кажучи вже про сотні прообразів.
Євангеліє від Івана п'ята тридцять дев'ять, дослідіть Писання, бо ви думаєте через них мати життя вічне, а вони свідчать про мене. Коли Ісус говорив ці слова, Нового Завіту ще не існувало. Отже, Він стверджував, що весь Старий Завіт, закон, пророки та Писання свідчать про нього. Це ключ до герменевтики, тлумачення Біблії. Євангеліє від Івана п'ята сорок шість, бо коли б ви вірили Мойсеєві, то повірили б і мені, бо про мене він писав. Мойсей – автор п'ятикнижжя, Тори. На перший погляд здається, що він писав про створення світу, про Адама, Ноя, Авраама та про закон. Але Христос відкриває глибшу істину: сутність писань Мойсея – це вказівка на Христа. Всі жертвоприношення, скинія, свята та закони були тінню майбутнього Месії. Євангеліє від Івана восьма п'ятдесят шість, Авраам, ваш отець, сповнений був радості з того, що побачить день мій, і він побачив і зрадів. Авраам жив за дві тисячі років до народження Христа. Але Ісус стверджує, що патріарх вірою бачив його прихід. Обітниці, дані Аврааму Богом, стосувалися того нащадка Христа, в якому благословляться всі народи землі. Христос і пророки – урок на дорозі в Еммаус. У Євангелії від Луки, двадцять чотири розділ, описано, як воскреслий Христос з'явився двом учням на дорозі в Еммаус. Вони були засмучені та не розуміли подій Христа. Вірш двадцять п'ять, Ісус докоряє їм: «О, нерозумні і повільні серцем, щоб вірити у все, що говорили пророки». Суть докору: пророки чітко говорили, що Месія повинен постраждати, померти і увійти у свою славу. Страждання були не поразкою, а частиною Божого плану, проголошеного століттями. Метод Христа, і почавши від Мойсея і від усіх пророків, він вияснював їм з усього Писання те, що стосувалося його. Це був найвеличніший урок бібліології в історії. Ісус показав, що кожна книга Старого Завіту веде до нього. Закон, пророки та Євангеліє. У нагірній проповіді Матвія п'ята сімнадцять. Христос каже: «Не думайте, що я прийшов порушити закон або пророків, не порушити прийшов я, а виконати». Він виконав закон не лише своєю безгрішною покорою, але й тим, що став тією досконалою жертвою, на яку вказував закон. Апостоли також сприймали Старий Завіт виключно через призму Христа. Пилип та ефіопський вельможа, дії вісім тридцять чотири тридцять п'ять, вельможа читав пророка Ісаю, п'ятдесят третій розділ, про страждаючого агнця і не розумів, про кого йдеться. Пилип, почавши саме з цього місця Писання, благовістив йому про Ісуса. Це доказ того, що страждання Христа були детально описані пророками за сотні років до подій. Апостол Павло, Римлянам один, від один до три, Павло називає себе рабом Ісуса Христа, обраним для Євангелія, яке Бог наперед обіцяв через своїх пророків у святих Писаннях.
Євангеліє – це не нововведення, це виконання стародавньої Божої обіцянки. Апостол Петро один Петра один десять одинадцять, він пише, що старозавітні пророки досліджували, на який час вказував Дух Христа, що був у них, коли наперед свідчив про Христові страждання та славу. Тобто, саме Дух Христа керував пророками, коли вони писали Старий Завіт. Фундаментальна суть Євангелія. Апостол Павло у одній Коринфянам п'ятнадцять від трьох до чотирьох дає чітке визначення Євангелія, базуючись на Старому Завіті. Христос помер за гріхи наші згідно з Писанням. Він був похований. Він воскрес третього дня згідно з Писанням. Фраза «згідно з Писанням» підкреслює, що смерть і воскресіння – це не випадковість, а реалізація Божого плану, записаного у пророчих книгах. Роль закону та обітниць. Галатам три двадцять два двадцять чотири, закон мав тимчасову функцію. Він замкнув усе під гріх, показуючи людям їхню неспроможність досягти праведності самотужки. Закон став вихователем, педагогом, який вів нас до Христа, щоб ми могли виправдатися вірою, а не ділами. два Коринфянам один двадцять, бо скільки є Божих обітниць, то в ньому, в Христі, так і в ньому, амінь. Всі добрі обіцянки, які Бог давав у Старому Завіті, стають реальністю для нас тільки через Ісуса Христа. Висновок – цілісна картина. Отже, розгортаючи сувій Біблії, ми бачимо єдину величну панораму. Книга буття обіцяє того, хто зітре голову змія. Закон Мойсея через систему жертвоприношень та святилища вказує на потребу в досконалому Спасителі та первосвященникові. Історичні книги показують потребу в істинному царі, нащадку Давида, який буде правити вічно. Пророки детально описують його народження, страждання, смерть та славу. Євангелія показують виконання цих пророцтв у житті Ісуса. Дії апостолів та послання розкривають значення його роботи для церкви та світу, показуючи його як посередника праворуч Отця. Об'явлення показує його як царя царів, що гряде у славі. Бог багато разів і багатьма способами говорив через пророків, але в ці останні дні Він заговорив до нас у Сині, Євреям один, від один до два. Біблія написана для того, щоб ми пізнали Христа, увірували в Нього і через цю віру отримали спасіння та вічне життя. Амінь.